Хто живе в лісі? Діти, сьогодні ми вирушимо в пригоду в ліс, щоб зустрітися з його дивовижними мешканцями. Придивіться уважніше, навколо ховаються чарівні тварини. Ах, хто це стрибає по деревах? Білки – це акробати лісу, у них сильні лапи і пухнастий хвіст, який допомагає їм тримати рівновагу. Також збирають горіхи на зиму, але іноді вони забувають, де їх сховали. А ось і наш наступний друг – їжачок Спайк. Він дуже допитливий, але якщо йому стає страшно, він згортається в маленький колючий клубочок. Їжачки люблять досліджувати ночами, шукаючи смачні яблука та гриби. А ось і наш останній герой – вовк Грей. Він дуже розумний і знає кожну стежку в лісі. Вовки живуть зграями і завжди допомагають один одному. Вони не страшні, як у казках, вони насправді дуже доброзичливі. Це лише деякі з дивовижних тварин, які живуть у лісі. Всі вони різні, але кожен з них важливий для природи. До нових зустрічей, діти!